Десять років тому за ініціативи небайдужих людей був створений прекрасний благодійний festival «Назустріч мрії», завдяки якому дітки соціально незахищених категорій отримали можливість проявити себе, показати свої таланти, познайомитись і виступити на сцені зі своїми кумирами. Вони відчули любов та підтримку, зробили величезний крок назустріч мрії. За десять років в фестивалі взяло участь більш ніж шість тисяч дітей та двісті зірок української естради. Ми вирішили показати вам видимі та невидимі деталі фестивалю «Назустріч мрії». Тож поїхали. Рано вранці ми разом із організаторами та волонтерами зустріли талановиту молодь із різних міст України та ближнього зарубіжжя. Діти поділились з нами своїми емоціями, очікуваннями та дехто навіть розкрив тайни своїх шедевральних виступів.
Відчути знову ці всі емоції, пережити, коли ти за сценою стоїш. Ти маєш виходити і ти маєш заспокоїтись і вийти, щоб заспівати або станцювати.
Познайомитись з відомими людьми, знайти друзів більше.
Мне понравилось, что вы встречали меня с песней.
Первый раз в Киеве, и я очень хочу получить э, такой невероятный восторг от этого. Я уже получила то, что вы нас так встретили ярко.
Вже кортить подивитись на саму цікаву частину фестивалю. Відбірковий тур, що тривав два дні зі сльозами радості, обіймами, шаленими оплесками та сміхом. А самі ж учасники розказують про свої враження від виходу на сцену та показують непідробні емоції перед виступом.
Радість, енергічний теж.
Хороший настрій і
Щоб вони, ну, любили Україну свою. Укра... Укра... Українське ж, наш ж український танець.
Відчуття самі-самі яркі, відчуття сповнені емоцій, відчуття, дівчатка понаходили друзів, це саме перше, подружилися. Відчуття дуже хороші. Євгенія Tymoshenko, яка піклується про діток-сиріт, діток, позбавлено батьківського піклування. Ми дуже вдячні їй, що така є жінка, така є людина, яка старається для наших дітей. Самі розумієте, який ще час, і вона знаходить кошти, знаходить час для того, щоб нам приділити увагу. Ми дуже-дуже вдячні, бажаємо їй здоров'ячка, всього-всього хорошого. Дай Боже, щоб усе хорошо було далі в нас.
До цього брала я участь у багатьох конкурсах, у міжнародних, всеукраїнських, телевізійних, і десь до, до п'ятдесяти конкурсів, і у всіх перемоги, гран-прі, перші місця. Підготовка цього номеру, ну, так, якщо порахувати, то зайняло десь ну, не більше двох тижнів, трьох тижнів, десь так. Мій виступ пройшов, на мій погляд, вдало. Я заспівала добре і якби артистичність теж дала своє.
Дуже правильно, що є такі фестивалі проводяться. Я б дізнався про нього, тому що мої однокласники їздили на нього минулих років і вирішив спробувати себе на ньому.
Виходячи зі сцени, ми потрапляємо за куліси, і саме тут починається справжнє життя фестивалю «Назустріч мрії». Раз ми вже за сценою, то покажемо, як живе театр з іншої сторони.
Е, Я представляю благодійну організацію «Погляд». Е, Ми є е, організаторами фестивалю «Назустріч мрії». Разом з е, громадською організацією «Назустріч мрії» проводимо фестиваль. І цього року е, це ювілейний, ювілейний фестиваль. І поки діти зараз виступають, ми тут за кулісами їм виносимо подарунки, готуємо.
Ось ваша вся команда готує подарунки. А що саме у вас? Я бачу, це е, в руках.
Е, Це медаль е, завжди кожного року. Е, Після конкурсу всі діти е, отримують подарунок медаль і е, солодощі, книги та е, такі подарунки, які їм будуть по душі, е, т- е, з- пов'язані з творчістю.
Ми вас не будемо відволікати від роботи. Давайте отак от по роботі йдемо, скажіть.
Головне, да, розставити всі подарунки, підготувати волонтерів, щоб ми вчасно е, винесли і вручили подарунки дітям, е, вручили медаль. А потім вже після подарунків е, буде святковий торт, який вийде на
Ставте подарунки, покажіть нам торт. Де той торт? То тільки про нього чуємо.
Представниця Барського гуманітарно-педагогічного
Тільки про торт то чуємо, а ще досі не бачили.
Отакий торт восьмиповерховий.
А ким хто готов, готував цей торт?
Він <laughs> Торт готували майстри спеціально для дітей з логотипом Асоціації «Соціальний захист», бо е, громадська організація «Назустріч мрії» входить в Асоціацію «Соціальний захист», президентом якої є Євгенія Tymoshenko. І е, тому цей логотип знаходиться на кожному із кексів. І кожна дитина з- отримає такий кекс. І ще у нас є святкова цифра десять, тому що вже десять років фестивалю, і вона буде знаходитися зверху на самому верхньому ярусі.
Довго стежив за роботою цих привітних пані і вирішив запитати, хто ж вони і яка їхня роль на заході.
Мы режгруппа этого фестиваля. Меня зовут Надежда, это Наталья. Мы следим, чтобы все детки вовремя красиво вышли на сцену. У нас девятнадцатого мая был э, целый день вот такой вот прогон. Мы отсмотрели все номера, поставили им свет, звук. И сейчас они хорошо звучат и хорошо выглядят.
То есть на вас держится весь фестиваль сегодняшний, да? Ну, на вас
На нас и организаторах фестиваля.
Закулисье.
организационное закулисье, все на вас, да?
Да, закулисная часть э, вертится с нами.
Скажите, на вас вот так вот куча проводов, куча всего, что это?
Всего один проводочек – это рация, связь э, с пультовой, которая находится далеко в зале.
То есть вы отсюда связываетесь сразу там, да? А что здесь еще интересно? Вот куча аппаратуры, куча кейсов. Для чего это?
Это кейсы, у нас э, около пятнадцати микрофонов работает. И вот это вот все нужно для того, чтобы они функционировали.
Обученные стейджмены, мы просто подобрали специальных э, грамотных людей, которые помогают реализовывать весь этот сложный процесс.
У нас э, замечательная компания.
От така нелегка робота режисерської групи. Тож, хто є організаторами цього дійства? Festival проходить за підтримки Юлії Володимирівни Tymoshenko, Асоціації міжнародних громадських організацій «Соціальний захист», Міжнародної громадської організації «Назустріч мрії», Міжнародної благодійної організації «Погляд». Отже, слово організаторам.
У нас буде багато переможців, е, журі спілкувалися і м, було дуже тяжко вибирати, бо багато є претендентів. У нас е, навіть є по два місця, два других, два третіх місця. І завтра, це хай це буде такий а, сюрприз, і завтра всі дізнаються на головній сцені в Д К К П І, хто таки зайняв перше місце, друге місце і хто зайняв гран-при. Перш за все, хочеться, щоб діти відчули любов, турботу, прийнятість від, від дорослих, да, від кожного з нас. А, хочеться, щоб вони а, друг з другом спілкувалися, а, щоб вони відкривали тут свої таланти на, саме на цій сцені. А, не хочеться, щоб вони взагалі отримували задоволення від життя в усіх проявах.
Це є і є сила України, це і є наше майбутнє, це і є наша перемога. І я переконана, що з такими дітьми Україна буде просто лідером серед всіх інших країн Європи, тому що у них талант, у них унікальна сила волі і у них здатність долати всі перешкоди і йти до своєї мрії.
Вибирали переможців не менш видатні особи. У складі журі Христина Яцко, Микола Кобзов, Анжела Тютерєва, Тетяна Амірова, Даша Малахова, Євген Хмара, Марта Адамчук, Анна Клюшниченко, Олена Гончарук, Андріс Капінш.
Мы с нашими членами жюри э, получили безумное удовольствие сегодня, потому что действительно, конечно, самое сложное впереди для нас, потому что старшая категория представила очень сильный вокал, и мы, нас сейчас будут ждут очень горячие споры. Но, несмотря на это, у вас праздник, и у нас праздник. Спасибо нашим организаторам, спасибо вашим руководителям, спасибо руководителям, потому что вы работаете, занимаетесь, и это сложное дело. И слава Богу, спасибо вам и низкий поклон за то, что вы это делаете. Хочу
Отже, це було талановите журі для талановитих дітей. А ми крокуємо далі і маємо змогу почути про роль Максима Неліпи на фестивалі.
А, ну, по-перше, знайомити всіх учасників, які знаходяться у залі, з тими, хто виходить на сцену, бо а, це виходять учасники і представляють певні а, навчальні заклади, і е, потрібно донести інформацію всім глядачам про того, а, і про учасника, і про заклад, який він представляє. Ну, класичний ведучий.
Кон- Конференсьє, якщо так можна сказати. Не, не перше е, беру участь у цьому фестивалі. Ми вже давно знайомі, і приємно, що він вже десятий ювілейний. А з першого, я вже не пам'ятаю, скільки років тому, а з першого разу я одразу зрозумів, що це дуже така а, важлива місія і дуже чудова ідея. А, взагалі допомагати і допомагати дітям з малозабезпечених сімей, з, з категорії соціально незабезпечених. А, знаходити себе у творчості, м, ну, це дуже важлива справа. Якщо можна якось долучитись, м, не хочу нікого виділяти, бо багато було дуже гарних номерів і в різних і вікових категоріях, і а, жанрах.
На цій музичній ноті завершується відбірковий тур концерту, і ми з вами вже зустрінемось на нагородженні та гала-концерті. Це вже другий день гала-концерт, після якого більшість дітей надалі продовжують кар'єру співаків, танцюристів та оригіналів в своїх жанрах, даруючи свою енергію глядачу. На гала-концерті дітей нагороджують в різних вікових категоріях та в трьох жанрах – спів, хореографія та оригінальний жанр. Окрім нагородження, всіх радують зірки естради з дітьми своїми виступами на сцені. А ближче кінця фестивалю слово передають хресній мамі фестивалю Юлії Володимирівні.
Що festival «Назустріч мрії» за останні десять років став справжньою родиною, де є свої батьки, де є свої діти, де є свої успіхи, досягнення, перемоги.
Кульмінацією заходу є визначення переможця Гран-прі.
Є Аделіна Міщенка!
Житомирський центр творчості дітей та молоді. Пісня «Мама» приносить головну перемогу Гран-прі десятого ювілейного фестивалю «Назустріч мрії».
Це дуже неочікувано. Я чека... я не чекала, мабуть, навіть на це. І коли я зрозуміла, що у моїй категорії мене не назвали на перше місце, я дещо розчарувалася, але я надіялась на краще і що все ж таки отримаю перемогу. Я була дуже щаслива, я знайшла нових друзів. Тепер я буду з ними надалі спілкуватися і думаю, ми стали однією сім'єю. Це дуже весело і ти себе відчуваєш справжнім професіоналом, справжнім артистом.
На цьому концерт підходить кінця, і ми завершуємо. Будьте талановитими, щедрими та милосердними. І наступного року зустрінемось на черговому фестивалі.